Воїни-десантники продовжують знищувати російських окупантів на усіх напрямках. Зараз ми прямуємо до одного з підрозділів, який нещодавно знищив ворожий гелікоптер Мі-28 «Нічний мисливець». Дорога нелегка, але ми спробуємо дістатись до наших хлопців, аби поспілкуватись з ними.
Настрій.
Просто клас.
Я думала, это уже сюда прилетело.
Вони просто не цінують своїх людей, те, що ми замічаємо, і великим навалом кидають своїх людей. В першу чергу в них працює артилерія. Можна підмітити те, що їхня артилерія працює доволі таки добре. В них її дуже багато, в них вистачає для цього боєприпасів, для цього вистачає ресурсів, але те, що вони цінують своїх людей, це дуже якби така велика проблема, я думаю, в їхньому розумінні. Вони це добре розуміють, але вони якби не сильно якось на це покладаються. Звичайно, зброя застосовується, наші танки, які нам ідуть придані, звичайно, застосовуються. Наша зброя – це такі, як НЛАВ, АТ-4 гранатомети, гранатомет Карл Густав, гранатомети RGV-90, гранатомети С-90, доволі такі ефективні гранатомети. В принципі, і наші РПГ-7, якби вони не сильно поступаються і можна нормально ним працювати. Боєприпасів вистачає, і особовий склад нормально обучений і розуміє, як ним користуватися. Це саме головне. Хлопці бойовий настрій добрий, якби завжди рвуться до бою.
Та техніки в них немає, я думаю, ми набагато сильніші, і що духом, бо ми на своїй землі. Техніка, ну то до першого нашого солдата зразу техніка уничтожається. Настрій бойовий, обстановка на даний момент непогана, я думаю.
Видела, с кем здорово.
Влад.
У нас є різні зарубіжні гранатомети, от приклад АТ-4, турецький гранатомет, який дуже швидко зводиться та уражує легкоброньовану техніку противника. На танки треба, ну, кілька таких, щоб танк запалити. А ось є РГВ-90. Застосовували їх неодноразово, російська техніка палає дуже добре. Ну, застосовуємо при виявленні. Хочу запевнити цивільних граждан, що перемога буде за нами, вірте в нас, допомагайте як можете, будьте ближче до укриттів, бо ворог не дивиться, чи військові це, чи цивільні люди, він б'є по всім. Але ми переможемо. Слава ДШВ, слава Україні!